Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 26 березня 2024 року. Це був, друзі, матч кваліфікації на чемпіонат Європи 2024, матч фінальний за вихід на чемпіонат Європи. Збірна України у себе номінально вдома у Польщі. Команда приймає збірну команду Ісландії 2-1. Друзі, збірна України перемагає. Переможні м'ячі Віктора Циганкова та Михайла Мудрика принесли Україні перемогу. За Ісландію забив Гудмунсон. Давайте про все по порядку. Україна 4-2-3-1 стартова. 11 збірної України Андрій Лунін в воротах. Пара центральних захисників Микола Матвієнко, Ілля Забарний, Віталій Миколенко, Юхим Конопля по флангах, Володимир Бражко, Руслан Малиновський. Опорні півзахисники Георгій Судаков. Атакувальний півзахисник Михайло Мудрик, Віктор Циганков по флангах та Роман Яремчук у нападі. Це стартова одинадцятка України. Ісландія Гьонлойксон, головний тренер. Хоча ні, друзі, тоді ж не він був, тоді був Харейде, якщо не помиляюсь, да, тоді був Харейде головним тренером Ісландії, тому, друзі, вибачайте мене, будь ласка, да, тоді був саме Харейде. Тоді саме Харейде був головним тренером збірної команди Ісландії. Ну, ось стартова одинадцятка Ісландії 4-4-2. Вальдімарсен в воротах, пара центральних захисників Інгасон, Гретарсон, Таранісон, Палсон по флангах, Харальдсон, Траустасон, Гюдмансон, Тарстейсон. Чотирка півзахисників і Гюдмансон з Гудінсоном у нападі. Ось така типічна стартова одинадцятка Ісландії в два центральних нападника. Ну, в принципі, Ісландія так завжди грає, саме в два центральних форварди. Тоді, друзі, да. Друзі, тоді справді, да, матч був дуже важливий. Ну, на кону стоїть абсолютно все. На кону стоїть вихід на чемпіонат Європи. Ну і зрозуміло було, що цей матч він мав дуже велике значення і для України, і для Ісландії. Матч був доволі таки рівний, знаєте, ось перші ж секунди, особливо Ісландія дуже здорово нав'язувала свою боротьбу. В принципі, Ісландія краще виглядала за Україну. Ось мені пригадується удар по воротах на 14-й хвилині матчу, коли Андрій Лунін парирував удар футболіста збірної команди Ісландії. Ісландія справді заволоділа, знаєте, ініціативою. В Ісландії і ударів було побільше. Да, ось був момент у Віталія Миколенка на 15-й хвилині матчу. Но в цілому Україні було дуже важко, пригадується небезпечний удар по воротах у виконанні футболіста Карльсона, коли Андрій Лунін парирував удар футболіста збірної Ісландії.
Ісландія атакує. 30-та хвилина матчу. Ісландія атакує. Харальдсон. Передача. Гюдмансон. Приймає м'яч. Гюдмансон. Удар по воротах. І Гюдмансон забиває гол. Ось це так виконання від футболіста збірної Ісландії Гюдмансон на 30-й хвилині Ісландія повела в рахунку. Я би виділяв би тут би Гюдмансона. Я би, звичайно, що, друзі, виділяв би Гюдмансона, який, по-перше, стягнув на себе двох футболістів України, тобто він їх стягує на себе, бере, ну, тобто стягує на себе. Стягує на себе дуже багатьох футболістів України, пройшов дуже здорово. Тут пройшов і Руслана Маліновського, Володимира Бражка і наніс ідеальний удар в дальній кут. Ісландія повела в рахунку, 37 хвилина, Україна атакує. Георгій Судаков, Георгій Судаков, Судаков, Судаков пробиває по воротах. Ну, удар парировал. Вальдімарсен тут на місці. Ви знаєте, Україна дуже здорово грала. Мені Україна прям сподобалася. Знаєте, ось хороша була реакція України. 39-го матчу Георгій Судаков, передача, скидка на порожні ворота, Роман Яремчук, гол! Гол! Забиває Україна, Роман Яремчук! Роман Яремчук! Зрівнює рахунок матчу, там був офсайд. Там був офсайд, да, мінімальний офсайд, но він там був. Тому перша 45 хвилинка завершиться перемогою Ісландії з рахунком 1-0. Максим Таловєров, Артем Довбик, Олександр Зінченко вийдуть на другий тайм української збірної, друзі. В Ісландії же вийде Еллертсон, Андерсон, Аускарсон, Фінсон вийде в Ісландії. Ось такі будуть заміни у команди. Друзі, да. Ось, відповідно, ось такі будуть заміни. Другий тайм Україна потужно. Наша збірна непогано розпочала, знаєте, другий тайм. Ну, Ісландії також, знаєте, дуже здорово діло на контратаках. 53 хвилина, Ісландія в контратаці. Пробиває хороший, який же проход! Футболіст Ісландії, простріл! Україна підхоплює м'яч і підхоплює гол Георгій Судаков! Георгій Судаков, потрясающе! Потрясающе! Диагональ Георгія Судакова! Віктор Циганков опиняється 1 в 1! Вот Україні вдалося перейти в контратаку 1 в 1! Віктор Циганков 1 в 1! Зміщення Віктора Циганкова, зміщення Віктора Циганкова, удар по воротах! Гол! 1-1!
Збірна України зрівнює рахунок у матчі проти національної збірної Ісландії. І це робить хто? Це робить Віктор Циганков, один із лідерів каталонської Жирони у сезоні 23-24. Віктор Циганков. Виктор Цыганков забивает. Віктор Циганков, а потім був момент, момент. Романа Яремчука виникає на 65-й хвилині матчу. Рома міг подвоїти, ну не подвоїти, ну вивести Україну вперед, да? Пригадується гарматний удар Георгія Судакова зі штрафного, коли воротар ісландської збірної переводить м'яч на кутовий, якраз йде подача. Футболіст Ісландії. Друзі, ну да. Ви знаєте, відчувався ось цей настрій, заряджений в Україні. Який потрясаючий момент був у Віталія Миколенка на 74-й хвилині матчу. Коли Віталій Миколенко увійшов на ударну позицію, але Віталію Миколенко таки не вдалося реалізувати свою нагоду. Ісландії також були моменти. Тобто, наприклад, пригадується пресинг Ісландії і на 78-й хвилині який же супермомент виникає в команди Ісландії. Помиляється Ілля Забарний. І справді могли забивати ісландці, но свою нагоду вони так і не реалізували. Напружений був матч, тому що матч такий був напружений, 84-та хвилина, Україна атакує, Віктор Циганков опиняється на правому фланзі, Віктор Циганков, передача на Георгія Судакова, та на Михайла Мудрика, Михайло Мудрик пробиває, гол! Забиває Михайло Мудрик на 84-й хвилині матчу. Міша забиває на 84-й хвилині матчу, і збірна України таки виходить вперед у матчі проти збірної команди Ісландії. Михайло Мудрик. Саме Михайло Мудрик забиває. Кінцівка матчу була неймовірно напруженою. Ісландська збірна тиснула, ісландська збірна тиснула на ворота збірної України. І справді неймовірно важка була кінцівка для української збірної. Але підопічні Сергія Реброва змогли дотримати мінімальну перемогу до кінця. І з рахунком 2-1 Україна таки подолала збірну Ісландії. Це був неймовірно важкий матч, де не все складалося так, як хотілося, да, для української команди. Команда Сергія Реброва. Друзі, Гюдмансон, да, забил. Ну так, Україна переломила. Україна перемогла. Ну і, в принципі, якщо ми бачимо статистику, то, в принципі, Україна і м'ячем більше володіли, ось 57-43 по контролю м'яча, 13-6 ударів, 4-3 удари в площину. Тобто статистика говорить сама за себе. В принципі, Україна, я вважаю, на ту перемогу награла. Награла, ну і, відповідно, саме Україна поїде на чемпіонат Європи той 24-го року, де, справедливості раді, так і не вийде навіть з групи. Програють румунам, переможуть Словаччину, зіграють з бельгійцями нічию. Нібито ось так непогано, 4 очка, і там можна набрати 3 очка і вийти. Україна набрала більше, аж 4 очка. Но ось так буває, що навіть і цього також було недостатньо. Це просто фантастика, там в усіх команд було по 4 пункта, но Україна по різниці не пройшла. Ось, ну в будь-якому випадку, 26 березня 2024 рік, Україна - Ісландія 2-1. Україна на характері перемогла ту Ісландію. Україні доброти, Ісландії доброти. Будьте, друзі, щасливі. Всім пока.